Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Під головуванням заступниці начальника управління комунальних ресурсів та начальниці відділу комунального майна Лесі Романенко відбулася нарада керівників комунальних служб. Головна увага була зосереджена на проблемах водопостачання, теплопостачання, благоустрою та комунікацій з громадянами.
Основні питання, які були порушені на сьогоднішній комунальній нараді, це якість надання комунальних послуг, зокрема водопостачання і теплопостачання. Є декілька питань, там, де на вихідні були значні пориви, ремонтні роботи на даний час закінчуються і подача тепла буде відновлена.
Окрім цього, на нараді було обговорено скарги громадян на буцімто неправильні нарахування за комунальні послуги. Леся Романенко наголосила, що для роз'яснення таких ситуацій споживачам слід дотримуватися певного алгоритму.
Спочатку треба звернутися в саму комунальну установу, яка надає ці комунальні послуги. Якщо вам не в, не в срок або незрозуміло надані роз'яснення, зверніться з письмовим зверненням, але в цю саме комунальну службу. Для того, щоб вам зробили перерахунки, якщо ви вважаєте, що це незаконно, ви доведете це, що вам якось неправильно ці розрахунки зроблені. Отримувати письмові бажано відповіді, а потім уже звертатися далі, якщо вважаєте, що ваші права порушені.
Одним із завдань, окреслених під час наради, стало обстеження зелених насаджень на територіях навчальних закладів. Протягом тижня буде проведено детальний огляд дерев і за необхідності виконано відповідні роботи.
Була надзвичайна ситуація, яка відбулася в сусідній громаді. Ми постараємось по, по максимуму зробити обстеження на цій неділі всіх зелених насаджень, які є на території навчальних закладів, і висновки ми зробимо і проведемо відповідні роботи.
Обговорювалися питання утилізації сміття, зокрема необхідності підвищення свідомості громадян щодо правильного поводження з відходами.
У громадян склалось таке враження, що яку б вони купу сміття не накидали поряд з своїм помешканням, приїде хтось і це все прибере. Хтось не приїде безкоштовно і не прибере.
Також на нараді йшлося, потрібно чітко роз'яснити межі відповідальності комунальних служб та громадян. Для цього комунальні підприємства мають розробити інформаційні пам'ятки, що визначатимуть, за які саме послуги відповідають підприємства та які обов'язки залишаються на власниках майна.
Ми просили розробити пам'ятку комунальних підприємств, чітко обозначить, які саме послуги вони надають і за що платять громадяни. За що платять громадяни? Вони платять не за капітальні ремонти дахів, Не за каміна- капітальні ремонти е, підвальних приміщень, це все їхня спільна приватна власність, і вони повинні утримувати самостійно їх.
За підсумками зустрічі керівникам комунальних підприємств були дані відповідні доручення. Нарада завершилась ухваленням рішень щодо подальших дій, спрямованих на поліпшення якості послуг, підвищення прозорості роботи комунальних служб та зміцнення співпраці з жителями громади. У Полтаві на фасаді будинку по вулиці Олександра Оксанченка відкрили інформаційно-просвітницьку табличку про льотчика першого класу Героя України Олександра Оксанченка. Заступник командира зльотної підготовки, інструктор-пілот вісімсот тридцять першої Миргородської бригади тактичної авіації, воїн, що першим піднявся у небо у дві тисячі чотирнадцятому, у перший рік новітньої російсько-української війни. Той, хто повернувся на службу із запасу і злетів у небо в перший день повномасштабного вторгнення росіян, загинув, відволікаючи на себе ворожу авіацію. На табличці є ку ар-код з посиланням на сторінку, де вміщена інформація про Олександра Оксанченка. Кожен охочий завдяки ку ар-коду на табличці може прочитати текст та прослухати аудіорозповідь про героя, що підготовлені платформою пам'яті «Меморіал», яка збирає дані про полеглих героїв російсько-української війни в межах проєкту «Герої наших вулиць» за підтримки Українського культурного фонду.
У Миргородській громаді триває другий міський етап Всеукраїнської олімпіади серед учнів загальноосвітніх закладів. Олімпіади проводяться з шістнадцяти дисциплін, які вивчаються у школі. Учні вже виконали завдання з десяти навчальних предметів.
Наша громада належить до тих громад, де взагалі проводяться шкільний етап олімпіад, міський етап олімпіад. Ну і далі ми плануємо, що наші діти покажуть досить такі високі результати, і відповідно ми будемо мати повноцінну команду, яка буде захищати честь нашої громади на обласному рівні.
Паралельно з олімпіадами проводяться мовні конкурси: міжнародний мовно-літературний конкурс для учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка та міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика. У шкільному етапі олімпіад участь взяли близько двох тисяч школярів. Кількість учасників на міському рівні поки невідома. Попередні дані свідчать, що рівень підготовки школярів залишається високим. Більшість учасників впевнено долає завдання.
Наразі у нас є гордість, да, гордість нашої громади, це Нечипаєва Дар'я, яка має вже на сьогоднішній день два перших місця на міському етапі, це математика і географія, і далі вона буде виборювати, ми сподіваємося, що виборе перше місце і на обласному етапі. Дуже цікавий у нас такий учень з'явився у восьмому класі у опорному закладі освіти Миргородський ліцей номер один імені Панаса Мирного Зелінський Богдан.
який наразі має чотири призових місця. Це з історії, з географії, з математики і з інформатики.
Діти з вдячністю згадують своїх учителів, які допомагали розбирати складні теми, давали додаткові завдання та підтримували морально.
Довго готувалися з вчителем, за що ми йому дуже вдячні. Він нас добре підготував. Сьогодні перевіримо результати підготовки.
Проте самі школярі зазначають, що змагання такого формату – це радше данина традиціям. Вони вважають, що сучасні реалії диктують нові підходи до оцінювання знань, і порівнювати учнів за результатами таких олімпіад зараз не завжди доречно.
Я можу погодитись, що це пережитки минулого, адже я вважаю, що а, це якби ну, некомпетентно якось в якому сенсі а, порівнювати учнів по знанням.
Під час воєнного стану формат підготовки та проведення олімпіад не зазнав змін. Вимоги до завдань залишаються достатньо складними, щоб виявити найсильніших.
Олімпіада, вона на те й олімпіада, щоб обрати кращих із кращих. Тому спрощення у завданнях ми не спостерігаємо. І знову ж таки мета, да, знайти отих зірочок.
Безпека під час заходів – один із ключових пріоритетів. Усі олімпіади проводяться в облаштованих укриттях. Організатори впровадили досвід проведення національного мультипредметного тесту, аби створити максимально комфортні умови для учнів.
Повністю олімпіади вперше в нашій громаді проводяться у сховищах. Тому максимально, наскільки ми можемо забезпечити безпечні умови, вони створені для дітей. У цьому році ми використовували сховище гімназії ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Перший блок олімпіад у нас відбувався саме у цьому навчальному закладі. І далі інший блок буде відбуватися в опорному закладі освіти Миргородський ліцей номер один імені Панаса Мирного.
Попри всі труднощі, школярі проявляють неабияку наполегливість і жагу до знань. Олімпіада стала не лише платформою для інтелектуальних змагань, а й символом незламності нашого народу.
У навчальних закладах Миргородської громади тривають зустрічі зі старшокласниками, організовані представниками молодіжної ради спільно з відділом молоді і спорту. Ці заходи спрямовані на те, щоб ознайомити юнаків та дівчат із діяльністю молодіжної ради, її роллю в житті громади та можливостями, які вона дає.
Спільно з представниками молодіжної ради відвідуємо впродовж останніх тижнів і плануємо також впродовж грудня навчальні заклади нашої громади, як в місті, так і в селах. Розповідаємо про діяльність молодіжної ради як консультативно-дорадчого органу, пропонуємо активній молоді до нас доєднуватись, розповідаємо, які для цього потрібні документи, які там є вимоги. Також просимо їх приєднатися до наших сторінок молодіжної ради, щоб вони були в курсі їхніх заходів, подій, новин і опитувань.
Молодіжна рада представляє інтереси молодих людей, озвучує їхні ідеї, потреби та проблеми, допомагаючи міській раді формувати молодіжну політику.
За протоколом, то ми консультативно-дорадчий орган, який створений при міській раді. Але якщо простіше, то це місточок між молоддю та міською радою. Ми допомагаємо міській раді розказати те, що цікаво молоді, наприклад, чого не вистачає. Ми хочемо, щоб про нашу молодіжну раду дізналося набагато більше людей, особливо молоді, тому що ми зацікавлені в тому, щоб допомагати молоді, щоб їх чули міська рада, щоб їх чули, тому що нас навіть багато містян не знають, що у нас є молодіжна рада.
Згідно з положенням, в молодіжну раду можуть набрати тридцять п'ять членів. Головне – це активність, ініціативність та бажання змінювати свою громаду на краще.
Ми не женемось за кількістю, нам головне якість, тому що ну, вони мають дійсно бути однодумцями, вони мають бути командою для того, щоб регулярно впроваджувати якісь заходи, збиратися, проводити засідання. Тому не ставимо на меті набрати тридцять п'ять осіб, а просто хочемо, щоб як можна більше активної молоді, яка в перспективі б шукала собі однодумців, яка б хотіла знайти ресурси, щоб свою молодіжну ініціативу проявити, просто щоб вони знали, що в них є такий інструмент – молодіжна рада, і розуміли, як до неї приєднатися.
Сьогодні Молодіжна рада Миргорода – це активний та дієвий орган. Члени ради беруть участь у розробці та реалізації важливих ініціатив, організації різноманітних заходів та впровадженні проєктів, які спрямовані на розвиток громади.
Наразі в нас молодіжна рада діє вже більше ніж півтори року, і той склад, який в нас є, це теж активні молоді люди, і вони, окрім того, що вони навчаються, окрім того, що вони працюють, вони все-таки якусь частину свого вільного часу, ентузіазму приділяють молодіжній раді, за що ми їм безмежно вдячні, оскільки просто без отакої активної молоді впроваджувати молодіжну політику в громаді, ну, просто неможливо.
Для того, щоб стати членом молодіжної ради, потрібно мати бажання, бути активним і відповідальним. Детальну інформацію про те, як долучитися до її роботи, можна знайти на офіційному сайті Миргородської міської ради або у Фейсбуці на сторінці відділу молоді і спорту Управління освіти, молоді та спорту.
тисяча п'ятнадцятого року князь Ярослав Мудрий посів у Києві престол. тисяча вісімсот четвертого року Папа Римський Пій сьомий на урочистій церемонії в соборі Нотр-Дам проголосив Наполеона Бонапарта імператором французьким Наполеоном Першим.
тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у приміщенні Харківського оперного театру відбувся перший на українських землях публічний кіносеанс. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Генеральна асамблея ООН ухвалила конвенцію про боротьбу з торгівлею людьми і експлуатацією проституції іншими особами. Цей день щороку відзначається як Міжнародний день боротьби за скасування рабства. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року висадкою з яхти «Гранма» вісімдесяти двох революціонерів на чолі з Фіделем Кастро на Кубі розпочалося повстання проти проамериканського режиму Батисти, яке завершилося перемогою після двох років важких боїв. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року хірурги з університету Юти вперше імплантували постійне штучне серце пенсіонерові Барні Кларку, з яким той прожив сто дванадцять днів. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежність України визнали першими Канада і Польща. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року колишнього прем'єр-міністра України Павла Лазаренка заарештовано у Швейцарії за звинуваченням у відмиванні викрадених державних грошей.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія С В С Т В повідомляє, що в кабельних мережах компанії з'явилися розважально-пізнавальний та спортивний канал «Майнкест». Трансляція телеканалів відбувається у цифровому та ай пі ті ві форматах. Прохання переналаштувати ваші телевізійні приймачі. Детальну інформацію можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім або на сайті компанії чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, телекомпанія С В С Т В.